Написав мені якийсь писака, чи купуємо ми унітази. Диви, купуємо. Так що наша онлайн-прийомка максимально універсальна, да? Давай зараз відкриємо, подивимося, що нам тут прийшло. Красивий, інтерес, білий дружок чи не білий дружок. Так, відкрили. І дивимося, що до нас приїхало. А до нас приїхало подушка з беушного гусячого пір'я, яке коштує, кстати, доволі немало. І хто хоче продати своє беушне пір'я в подушках, скидайте фото на Viber, я оціню і напишу вам ціну. Так, заглядай. Алюміній зараз переберемо, бо тут є трохи оцього дорожчого, да? Так, це ми все зберемо. Тут у нас що? Алюмінієвий профільок. Може, я на низ зняти, бо так невдобно показувати.
Давай.
Треба, щоб вже ж заглядати було як. Оп. Чирік. Отакий от унітазик. Це довгий ящик, ми такий не достанемо, бо нема сили. Так. Плата побутова, отака плата 25 гривень кіло, вся підряд. Кроме лисої плати. Лиса плата не треба, да? Алюміній електротехнічний, отакий. Це дорогий алюміній, пам'ятайте про це і не забувайте. Якщо не посортували самі, ми посортуємо вам. Так, алюмінієвий профіль. Плата. О, це вже трошки дорожча плата. Да?
Угу.
Це зелена плата. Плата, яка зелена з двох сторін, і на ній присутня мікросхема чотирьохстороння. Ну, далі у нас, диви, що подухи, заглянь сюди. Щоб я ж не доставав усе. Подухи, подухи, якісь подухи. Подухи тільки попередньо після узгодження ціни. До узгодження. Ні, це
Ні.
До узгодження ціни нічого не відправлять. Маленька подуха, диви. Отака. Це якась гамняненька. Ну, всяке буває. Буває, люди фотки скинуть, ціни обсудили, а потім, та, дивиться, місто є, і ще пару якихось чепушин закину, да? А що ж тут у нас? Чікс. Уже аж самому інтересно. Щось легке. І віддільно. Що це може бути, як ти думаєш?
Дві коробки вместо.
Легке і віддільно. Ну, відправлено, як на мене, нормальним методом, да?
Дереві, наверное.
З Києва.
Ну.
Деревій. Мало шансів, Владик.
О, тут отдельні якісь подухи, ти поняв? Тоже подухи, тільки чогось до них більше поваги чи що, да? Що вони в отдельних ящиках. Коротше, самостоятельними містами приїхали. Що тут? Тік, тік. Бач, нормально? Як на мене, нормальне, гарне, пухнасте, питань немає. Дивись, хочеш продати своє беушне пір'я, попередньо скинь мені фото на Viber, і я оціню його, а ти відправиш. На рахунок унітазів, насправді ми їх купуємо. Тільки купуємо, знаєте, які чугунні. Чугунні ми ж купимо желізо, а чого не купить, правда? Так, що ще? По свіжому пір'ю можете так відправляти, фото не треба. Ну і решта кольорових металів, якщо ви впевнені, відправляємо, не впевнені, проконсультуйтесь. Все, чекаю саме на вашу посилку.